Настав вересень і нагадав, що пора літу відпочивати. Але ми знаємо, що вересень подарує нам тепле бабине літо і багато теплих днів. Та в народі кажуть, день теплий, але пахне осінню. 11 вересня за православним церковним календарем усікновення глави Іоанна Предтечі, день, в який за народною традицією намагалися не робити нічого такого, щоб нагадувало мученицьку смерть Іоанна Хрестителя. Дякую. Але цього дня вважається за гріх варити борщ, тому що не можна сікти ножем круглий овоч. І капусту не можна сікти ножем, і бурячок.
І цибульку.
От так, і цибульку. Тому що так в народі проявляють повагу до страждань Іоанна Хрестителя. Найбільш поширена в Україні народна назва цього свята – Головосіка. Вважалось, що День Головосіка – остання межа появи гроз. Як чути грім, то має бути довга і тепла осінь. Звідси й приповідка «Загримів головосік, тепла прибавить рік». 14 вересня преподобного Симеона Стовпника і матері його Марфи. У народному побуті цей день має назву Семена. Оскільки до 1700 року Новий рік починався з 1 вересня, Семена називали літопроводцем, тобто тим, хто проводжає літо як пору року і літо у значенні рік, час взагалі. З цим днем було пов'язано багато починань і звершень. У цей день починали працювати майстри, ткачі, столяри. Початок своєї роботи вони відзначали цілий тиждень.
Колись в Україні у цей день існував звичай підстригати волосся хлопчиків, яким минуло 4 роки, і вперше садовили їх верхи на коня. Цей звичай пішов ще від княжих часів. А київські міщани на Подолі відзначали веселе свято – весілля свічки. Це був своєрідний карнавал вогнів на київських базарах. З настанням сутінків показували вертепні вистави, співали пісень. І кожен цех майстрів мав свою концертну програму. І хоча експозиція музею одної вулиці віддзеркалює життя подольських міщан кінця 19-го, початку 20-го століття, але вона яскраво передає колорит і своєрідність київського Подолу. 21 вересня – Різдво Пресвятої Богородиці. У народі це свято називають Друга Пречиста. У цей день бездітні жінки замовляли службу в церкві, а після богослужіння запрошували людей до себе на обід, щоб молилися Богородиці за її дітей. Після очищення природи і людини в Пречистенські свята 23 вересня настає осіннє рівнодення, коли сонце переходить з північної півкулі в південну, і природа в наших широтах завмирає на зиму. З давніх давен люди запримітили, що дія сонця змінюється при проходженні його через різні зодіакальні сузір'я, тобто в різні пори року. Тому давні слов'яни дали сонцю різні назви. Бога осіннього рівнодення називали світовидом. 27 вересня – свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. У народі це свято називають Здвиженням. Вважалося, що в цей день земля движеться ближче до зими. Свитку на здвиження скидай, а кожух одівай, кажуть у народі. Вважається, що в цей день остання птиця відлітає у вирій, ховаються і залізають у землю вужі, змії, тому цього дня не ходять до лісу.
30 вересня мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії. У XII столітті за царювання імператора Адріана жила в Римі вдова християнка Софія, і було у неї три дочки, яких вона назвала іменами трьох християнських чеснот – віри, надії і любові. Вшановуючи пам'ять святих мучениць, у народному побуті у цей день жінки не починають будь-якої важливої роботи. Верещить вересень, що вже осінь, кажуть у народі. А ще кажуть, чим тепліший і сухіший вересень, тим пізніше прийде зима. Але в теплі вересневі дні здається, що до осені ще далеко. Ой, музики, грайте, грайте, не так часто спочивайте, веселішим стане наше коло. Будем, друзі, танцювати, щоб журба втікала з хати та й не поверталася ніколи. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертай літа, нам літа поверта. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертай літа, нам літа поверта. Ой, музики, грайте, грайте, всім веселість роздавайте, а мені мелодію окрему. 100 пісень я заспівала, 100 весіль відтанцювала, тільки не судилось на своєму. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертай літа, нам літа поверта. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертай літа, нам літа поверта. Ой, музики, ще заграйте, серце сплакатись не дайте, двічі літа двічі не буває, ще до осені далеко, ще кохаються лелеки, і до мене місяць ще моргає. Я чужу біду на воді Веду, а свою до музик поведу, де хмільна дуда, повертай літа, нам літа поверта, я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу, де хмільна дуда, повертай літа, нам літа поверта. Ще до осені далеко, ще кохаються лелеки. І до мене місяць ще моргає. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу, де хмільна дуда, повертай літа, нам літа поверта, я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу, де хмільна дуда, повертай літа, нам літа поверта.